Добрий вечір. Ми вже в підвалі. На вулиці накрапає дощик, і в нас он тривога повітряна світиться вже. Показник наш на дверях. У нас автоматичні такі двері поставили. Самі відкриваються і самі закриваються, коли тривога. Все, ми вже ось розкладаємо вечерю. Часть котиків вже тут, часть ідемо сюди. Да, чорненько, хочете їсти? Ось наш вже інвалід. Вже він виходився, антибіотик і мазь ми йому обробляли перекисю, і мазями, і антибіотик, вже він виходився. Ось ми зараз будемо вечеряти кашку. О, давайте, айда. Всім все видам. Кашка смачна. Так, ще цим котикам. В дальній куток. Найда наша завжди на висоті, щоб їй не мішали. Ну, ще там поставити. І коробка каші вже пішла. Так. Все. Їжте, їжте, гайда, давайте. Так. На. Так. Зараз чистити ложку. На, кашку їжте.